Кришталеві келихи на столі у вітальні родини Корнійчуків ледь помітно тремтіли. Можливо, від протягу з прочиненого вікна, а можливо, від напруги, що згущувалася в повітрі, стаючи майже відчутною на дотик. Аліна, двадцятичотирирічна спадкоємиця будівельної імперії, дивилася на батьків поглядом, у якому змішалися образа, злість і цілковите нерозуміння. «Ми вже все вирішили», – спокійно, ніби обговорюючи черговий бізнес-проєкт, промовив їй батько Віктор Петрович. Він був людиною, чиє обличчя, здавалося, давно розучилося виражати будь-які емоції, окрім ділової зосередженості. Його дружина, Лариса Іванівна, сиділа поруч як ідеальне доповнення до його образу – елегантна, холодна, з бездоганною зачіскою і таким самим бездоганним манікюром. «Ви вирішили?» – Голос Аліни зірвався. «Ви вирішили моє життя, моє майбутнє? З ким мені спати, з ким снідати, від кого народжувати дітей?» «Не драматизуй, Люба», – м'яко втрутилася мати. «Олег – чудова партія, син Ігоря Борисовича, ти його знаєш з дитинства. Їхня компанія та наша готують спільний проєкт століття. Цей шлюб зміцнить наші позиції, об'єднає активи. Це логічно». Логічно. Це слово було ключовим у світі її батьків. У ньому все підпорядковувалося логіці, розрахунку та вигоді. Почуття, бажання, мрії – усе це було несуттєвим, змінними, які можна було ігнорувати заради кінцевого результату. Аліна, яка мріяла створювати парки та сади, яка бачила красу в асиметрії диких квітів, а не в симетрії хмарочосів, у цьому світі почувалася чужою. «Я його не кохаю», – вигукнула вона. «Я його ледь терплю. Він зарозумілий, самовдоволений і дивиться на всіх, ніби вони комахи під його черевиком». «Почуття прийдуть», – відрізав батько. «Або не прийдуть. Це не головне. Головне – стабільність, статус, майбутнє. Ти отримаєш усе, про що інші можуть лише мріяти». «Я мрію про свободу, мрію самій обирати». Аліна підвелася, відштовхнувши стілець. «Я не буду товаром у вашій угоді. Я не вийду за нього заміж». «Ти зробиш так, як ми сказали». Голос Віктора Петровича став сталевим. «За два тижні відбудуться заручини, запрошення вже розіслані. Або ти прийдеш на них з Олегом під руку, або можеш забути про свою творчу самореалізацію, кишенькові гроші та квартиру у центрі міста. Будеш жити за правилами, або не будеш жити за наш рахунок узагалі». Це був ультиматум – холодний, жорстокий і остаточний. Сльози підступили до очей Аліни, але вона стрималася. Вона не дасть їм побачити її слабкість.
«Знаєте що?» – прошепіла вона, дивлячись на них із викликом. «Та краще за бомжа з вокзалу, чуєте? За будь-кого, але не за вашого Олега. Самі за нього заміж йдіть». З цими словами вона вибігла з кімнати, грюкнувши дверима так, що кришталь у серванті жалібно дзенькнув. У своїй спальні вона впала на ліжко і дала волю сльозам. Але крізь ридання в її голові зароджувався план – зухвалий, божевільний, але єдиний можливий. Якщо вони хочуть шоу, вони його отримають. Якщо вони хочуть гідну партію, вона приведе їм таку, від якої вони схопляться за серце. Вона провчить їх, вона покаже їм, що її життя не актив в їхньому бізнес-плані. Наступного дня, замість того, щоб сумувати у своїй розкішній квартирі, Аліна вирушила до старого міського парку, де вона розробляла проєкт реконструкції невеликої ділянки. Це була її віддушина, її маленька таємниця від батьків, які вважали її захоплення ландшафтним дизайном милою дурницею. Повітря було свіжим після нічного дощу. Аліна ходила алеями, роблячи нотатки у своєму блокноті, коли її увагу привернула стара альтанка з позеленілим від часу мідним куполом. Біля неї на риштуванні стояв чоловік у робочому комбінезоні і зосереджено працював над реставрацією старої бронзової скульптури німфи. Вона підійшла ближче. Чоловік був молодим, може, трохи старшим за неї. У нього було зосереджене обличчя, вольове підборіддя і руки, вкриті дрібними подряпинами та плямами фарби. Він працював делікатно, з якоюсь внутрішньою повагою до металу, очищаючи його від багаторічних нашарувань бруду. Було в його рухах щось заворожливе, якась тиха впевненість і спокій. «Ви її не пошкодите?» – раптом запитала Аліна, сама дивуючись своїй сміливості. Чоловік здригнувся від несподіванки й обернувся. Його очі виявилися напрочуд світлими, сірими, і дивилися вони уважно й трохи втомлено. «Намагаюся не пошкодити, а врятувати», – відповів він спокійним, глибоким голосом. «Її встановили тут ще сто років тому. Якщо нічого не зробити, вона просто розсиплеться». Вони розговорилися. Його звали Максим. Він був художником-реставратором, працював на себе, брав невеликі замовлення, бо великі компанії з їхньою бюрократією та оптимізацією витрат його не цікавили. Він говорив про мистецтво, про історію, про те, як важливо зберігати красу минулого. У його словах не було ані краплі хизування чи бажання справити враження. Він просто ділився тим, чим жив. Аліна слухала його і розуміла – ось він, ідеальний кандидат. Розумний, цікавий, але в очах її батьків абсолютний неформат. Без статусу, без капіталу, у робочому одязі. Ідеальна протилежність лискучому Олегу.
Ідея, що народилася вчора в пориві відчаю, тепер набула чітких обрисів. Вона глибоко вдихнула і, дивлячись йому прямо в очі, випалила. «Максиме, мені потрібна ваша допомога. Я готова добре заплатити. Вам потрібно зіграти роль мого нареченого». Максим опустив інструмент і подивився на неї так, ніби вона запропонувала йому полетіти на місяць. У його погляді промайнуло здивування, недовіра і навіть трохи співчуття. «Вибачте, що?» Терпляче пропускаючи найбільш принизливі деталі, Аліна розповіла йому свою історію. Про владних батьків, про шлюб за розрахунком, про бажання хоч раз у житті зробити щось по-своєму. Вона запропонувала йому суму, еквівалентну річному доходу від його дрібних замовлень. «Я не актор», – похитав головою Максим після довгої паузи, – «і не люблю брехати». «Вам і не доведеться», – переконувала вона. «Просто будьте собою. Чим більше ви будете собою, тим краще. Тим сильнішим буде ефект. Мені потрібно лише кілька тижнів. До вечірки з нагоди заручин. Я представлю вас як свого обранця, батьки будуть у шоці, угода з Олегом зірветься, і все. Я заплачу вам, і ми розійдемося». Максим довго мовчав, дивлячись на скульптуру, потім знову на Аліну. Він бачив у її очах не примху розпещеної дівчинки, а справжній відчай. «Гаразд», – нарешті сказав він. «Але є одна умова. Половину грошей я хочу отримати наперед. Мені потрібно закупити матеріали для одного проєкту. І друга умова – я не буду прикидатися тим, ким я не є. Жодних дорогих костюмів і завчених фраз». «Ідеально», – зраділа Аліна. «Це саме те, що мені потрібно». Наступні півтора тижня були найдивнішими в житті обох. Вони зустрічалися майже щодня, щоб узгодити легенду. Аліна розповідала йому про свою родину, про їхні звички та слабкі місця. Максим розповідав про себе. Вони гуляли парком, сиділи в маленьких кав'ярнях, розмовляли годинами. Аліна з подивом виявила, що за зовнішньою простотою Максима ховається глибокий і багатогранний світ. Він знав історію мистецтва краще за будь-якого професора, цитував класиків, розбирався у філософії. Він жив у маленькій квартирці на околиці міста, успадкованій від бабусі, і всі свої гроші вкладав у рідкісні інструменти та матеріали для реставрації. Він був вільним від того, що було сенсом життя її батьків, від гонитви за грошима та статусом. І ця свобода неймовірно її приваблювала. Максим, у свою чергу, побачив в Аліні не просто багату спадкоємицю, а тонку, вразливу дівчину з душею художника, яка задихалася в золотій клітці. Йому подобався її запал, її мрії про створення красивих просторів для людей, її щирий сміх. Одного вечора вони сиділи на лавці біля річки. Сонце сідало, фарбуючи небо в теплі відтінки.
«Знаєш, – тихо сказав Максим, – я ніколи не думав, що погоджуся на таку авантюру. Але, дивлячись на тебе, я розумію, чому ти це робиш. Ти борешся за себе». «Я боюся», – зізналася Аліна. «Боюся, що нічого не вийде, що вони мене зламають». «Не зламають», – він обережно торкнувся її руки. «У тобі більше сили, ніж ти думаєш». Його дотик був теплим і впевненим, і в цей момент Аліна раптом усвідомила, що їй уже не хочеться, щоб усе це було грою. Їй хотілося, щоб його підтримка, його спокійний погляд і тепло його руки були справжніми. Це усвідомлення налякало її, і вона швидко відвела погляд. Настав день Ікс. Вечірка з нагоди заручин мала відбутися в заміському ресторані, що належав її батькові. Аліна попередила батьків, що прийде зі своїм обранцем, чим викликала лише криву посмішку в батька і холодну тираду від матері. Максим приїхав за нею на старому, але доглянутому автомобілі. Він був одягнений у прості джинси, чисту сорочку і твідовий піджак. Жодного натяку на розкіш. «Готова до вистави?» – запитав він, намагаючись посміхнутися, але в його очах читалася тривога. «Більш ніж», – відповіла Аліна, хоча її серце калатало як шалене. Коли вони увійшли до зали, музика, здавалося, стихла. Усі погляди були прикуті до них. Віктор Петрович і Лариса Іванівна стояли в центрі зали поруч з Ігорем Борисовичем та його сином Олегом. Обличчя батька Аліни скам'яніло. Мати виглядала так, ніби побачила привида. Олег, ідеально вбраний у дорогий костюм, з самовдоволеною посмішкою на обличчі, окинув Максима зневажливим поглядом з голови до ніг. «Аліно, люба», – процідив Віктор Петрович, підходячи до них, – «що це за маскарад?» «Тату, мамо, знайомтеся, це Максим, мій наречений», – голосно й чітко промовила Аліна, взявши Максима під руку. По залі прокотився ледь чутний шепіт. Лариса Іванівна заплющила очі, ніби від фізичного болю. «Наречений?» – перепитав Олег, голосно розсміявшись. «Аліночко, де ти знайшла цього художника? На блошиному ринку?» «Олеже, будь ласка, не опускайся до образ», – спокійно відповів Максим. «Це не личить людині твого статусу». Його спокій ще більше розлютив Олега. «А ти хто такий, щоб мені вказувати? Реставратор старих горщиків? Скільки вона тобі заплатила за цей цирк?» Ситуація загострювалася. Батько Аліни вже збирався щось різко сказати, але Максим його випередив. «Гроші – це не головне в житті, Олеже», – промовив він, дивлячись прямо у вічі супернику. «Є речі важливіші, наприклад, чесність або репутація».
«Ти на що натякаєш?» – прошипів Олег, його обличчя почервоніло. «Я ні на що не натякаю», – знизав плечима Максим. «Я просто вважаю, що людина, яка планує керувати великим будівельним проєктом, не повинна мати величезних боргів у підпільних казино. І тим більше не повинна намагатися покрити їх за рахунок майбутньої тещі й тестя, втягуючи їх у сумнівну аферу із закупівлею неякісних матеріалів за завищеними цінами». У залі запанувала мертва тиша. Ігор Борисович зблід. Віктор Петрович втупився в Максима, потім перевів погляд на Олега, в очах якого промайнув справжній жах. «Що... що ти верзеш? Яка афера? Які борги?» – ледь вимовив батько Аліни. «Я не хотів говорити про це тут», – продовжував Максим тим самим спокійним тоном, «але мене змусили. Кілька тижнів тому до мене звернувся один мій знайомий, антиквар. Йому запропонували купити кілька дорогих предметів мистецтва з колекції родини Ігоря Борисовича. Мене попросили зробити експертизу. Мій знайомий запідозрив недобре, бо продавець, тобто Олег, дуже поспішав і сильно знижував ціну. Я почав розбиратися і випадково дізнався про його проблеми, про борги, про те, що спільний проєкт двох компаній для нього лише спосіб отримати доступ до великих грошей і врятувати себе, підставивши обидві ваші компанії. Максим дістав з кишені піджака телефон і простягнув Віктору Петровичу. Тут є копії деяких документів і записи розмов. Можете перевірити. Віктор Петрович тремтячими руками взяв телефон. Кілька хвилин він гортав файли, і з кожною секундою його обличчя ставало все похмурішим. Потім він підняв очі на Ігоря Борисовича, свого давнього партнера, і на його сина. У його погляді була крижана лють. «Геть звідси!» – прохрипів він. «Обидва! Щоб я вас більше ніколи не бачив. Нашу угоду розірвано. І моліться, щоб я не передав ці матеріали до поліції». Ігор Борисович щось белькотів про непорозуміння, Олег намагався виправдовуватися, але ніхто їх уже не слухав. За кілька хвилин їх вивела охорона. Вечірка була безповоротно зіпсована. Гості, відчуваючи недобре, почали розходитися. У залі залишилися лише Аліна, її батьки та Максим. Лариса Іванівна сиділа на дивані, дивлячись у порожнечу. Віктор Петрович підійшов до Максима. «Хто ти такий?» – запитав він, але вже без колишньої зверхності. В його голосі звучала розгубленість. «Я Максим, реставратор», – просто відповів той. «Чому ти це зробив? Врятував мене від ганьби та фінансового краху». «Я зробив це заради Аліни», – відповів Максим, подивившись на дівчину. «Я не міг дозволити, щоб вона пов'язала своє життя з такою людиною.
Батько довго мовчав, перетравлюючи почуте. Він подивився на свою доньку, потім на цього дивного, спокійного хлопця в твідовому піджаку, який щойно врятував його бізнес і честь родини. «Я дякую», – ледь чутно промовив він і вийшов із зали. Мати піднялася і мовчки пішла за ним. Аліна та Максим залишилися самі. «Твоя вистава вдалася на славу», – гірко посміхнулася Аліна. «Навіть краще, ніж я очікувала». «Аліно, те, що я сказав про тебе, це не було частиною вистави», – тихо промовив Максим, підходячи до неї. Вона підняла на нього очі, повні сліз. «Отже, наш контракт виконано? Тепер ти візьмеш свої гроші і зникнеш?»
Я не можу взяти гроші за те, що робив не за гроші, відповів він. Аліно, за ці два тижні я зрозумів, що ти для мене набагато більше, ніж просто клієнтка. Ця гра стала реальністю, принаймні для мене.
Він обережно взяв її за руки. «Я не знаю, що буде далі. Я не маю мільйонів твого батька. Усе, що у мене є, це моя робота, моя маленька квартира і мої почуття до тебе. І якщо цього достатньо…» Він не договорив. Аліна кинулася йому на шию, обхопила руками і міцно поцілувала. Це був поцілунок, сповнений вдячності, полегшення і надії, що народжувалася. Сльози котилися по її щоках, змішуючись із солодким відчуттям свободи. Минуло півроку. Віктор Петрович, оговтавшись від шоку, провів власне розслідування і переконався, що Максим розповів правду. Олег та його батько зникли з міста, залишивши за собою шлейф боргів та зруйнованих угод. Стосунки Аліни з батьками змінилися, вони стали складнішими, але чеснішими. Батько більше не намагався контролювати її життя. Він бачив, як його донька розквітла поруч із Максимом. Вона відкрила невелику фірму ландшафтного дизайну і з головою поринула в улюблену справу. Максим продовжував займатися реставрацією. Аванс, який він узяв у Аліни на самому початку, він повернув їй до копійки. Натомість Віктор Петрович, як жест примирення, став меценатом його нового проєкту – створення безкоштовної реставраційної майстерні для талановитих дітей з бідних родин. Одного сонячного осіннього дня Аліна та Максим стояли в тому самому парку біля відреставрованої скульптури німфи. Вона сяяла на сонці, ніби народжена заново. «Вона прекрасна», – сказала Аліна, притулившись до плеча Максима. «Ти повернув їй життя». «Це ти повернула життя мені», – відповів він, ніжно обіймаючи її. Показала, що є щось важливіше за бронзу та камінь.
Він дістав з кишені маленьку оксамитову коробочку. Усередині була проста срібна каблучка, зроблена у вигляді тонкої гілочки, що обвивала палець. «Це не діамант від відомого бренду», – промовив він, дивлячись їй у вічі. «Я зробив її сам. Аліно Корнійчук, ти вийдеш за мене заміж? По-справжньому?» «Так», – крізь щасливі сльози прошепотіла вона. «Так, тисячу разів так». І цього разу в її словах не було ані краплі бунту чи протесту, лише безмежне, спокійне щастя. Щастя, знайдене там, де ніхто не очікував, народжене з брехні, що виявилося найчистішою правдою. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.